Розділ шістдесят три. Королева мати родини Му прибула. три. Пара була шокована і дивилася одне на одного. Сісяє швидко випрямила спину і здивовано виглянула за двері. Туп-туп-туп почулися швидкі кроки, і вона насупилася. Зовні хтось є. Муючен уже підвівся, його глибокі очі злегка сяяли, але вираз обличчя був таким же спокійним, як завжди. Він просто вийшов в коридор, і Сісяє наздогнала його, коли він вийшов з кімнати. Була сіра фігура, яка зникла в їхній спальні, коли вони щойно вийшли з кабінету. Почуваючись дивно, Сісяє продовжила дивитися. Вона стала біля спальні і побачила стару жінку в окулярах у сірому пальто, яка рилася в їхній шафі. Стара леді відкрила їх гардероб і порилася в ньому. Вона сфокусувала свій гострий погляд на одязі Сісяє, потім оглянула просторе ліжко. Після цього вона швидко оглянула ванну. Сісяє була приголомшена і не знала, що відбувається. Старенька була схожа на дисциплінарну вчительку. Глянувши на чоловіка поруч, вона зрозуміла, що він уже сів на диван. Він увімкнув телевізор і недбало дістав листя чаю, наче не помічав, як старенька псує їхню спальню. Вона показала пальцем на спальню і, затинаючись, промовила від подиву. Муючен, вона, вона... Сідай. Вона вийде, оглянувши кімнату, відповів Муючен, елегантно наливаючи чай. Сяє була приголомшена на якусь мить. Повернувшись до безладної спальні, а потім до спокійного чоловіка, вона подумала про це, перш ніж сісти біля нього на дивані. Сісяє прийняла чай, який він простягнув їй, вона сьорбнула його, кинувши йому запитання. «Це твоя бабуся?» Хто ще був би таким сміливим, крім неї? Звикнеш до цього. Зазвичай вона не приходить до кленової резиденції. Напевно, батько сказав їм. Батько? Чоловік середнього віку, якого ми бачили сьогодні ввечері? Вона помітила, що риси обличчя цього чоловіка були схожі на риси обличчя Муючена в той час. Перш ніж вона встигла подумати про це, як почулися швидкі кроки. Перед нею швидко промайнула тінь, і перш ніж вона встигла прийти до тями, хтось уже сів поряд. Вона підняла голову. Це була старенька, щойно. Зі сріблясто-білим волоссям і парою лисячих очей, що мерехтіли світлом, вона виглядала худою, але здавалася енергійною. Її обличчя було трохи напруженим, і вона дивилася прямо на Сісяє, яка почала відчувати ніяковість, тож вона посмикала чоловіка поруч із собою за рукав.
Ви кинулися до нас пізно ввечері. Ви побачили її зараз, тому вам час повертатися і відпочити спокійно. Муючен подивився на свою бабусю Ван Хуей і рівномірно налив їй чашку чаю. Ван Хуей дивилася на нього, не змінюючи виразу обличчя. На її обличчі розкрилася широка посмішка, а погляд в очах став лагідним. Вона ласкаво запитала: «Ти виглядаєш досить знайомою. Як тебе звуть? Скільки тобі років? Де ти живеш? Хто ще є у твоїй родині? Як довго ти разом із Ченом? Коли ви збираєтеся одружитися?» Була поставлена ціла купа запитань, і Сісяє не змогла відреагувати. Я... Сісяє відчула, як по її спині пробігає холод. Вона повернула голову до Муючена, але він не звертав на неї уваги. Натомість він дивився ен бі ей по телевізору. «Привіт, я Сісяє. Ми... ми... Сісяє? Чому це ім'я таке знайоме?» Ван Хуей примружила очі й втупилася в гарненьке личко Сісяє. Через деякий час її очі блиснули, а потім вона вигукнула. «Ти та, про кого старший казав, що дуже добре виступає у світі слави? Директор Сі, яка виглядає досить добре. Онука Шеньює?» Сісяє була приголомшеною. У її пам'яті промайнула сцена її першої зустрічі з Муюченом. Побачення наосліп. Щоки Сісяї розжарилися. Раптом її обличчя почервоніло, і вона кивнула. «Привіт. Значить, ви теж знаєте мого дідуся?» «Звичайно, тоді ми були хорошими товаришами. Я чула, як той старий хлопець згадував, що в нього є дорога внучка. Він мені про це сказав. Ой, я забула представитися. Я бабуся, Муючен мій онук». Ван Хуей говорила, але її очі стали гострими, коли вона люто глянула на Муюченя. «Якби твій батько та менеджер Чень не згадали мені про це, ти б досі не сказав мені про це. Як давно ви разом?» Потім Муючен обернувся, щоб зустрітися очима з Ван Хуеєм. «Ми вже одружені. Тепер вона твоя невістка. І ми живемо разом на законних підставах. Сяє, привітай її офіційно».
Одружені. Внучка. Разом законно. Ці фрази підняли артеріальний тиск старенької до захмарної висоти. Ван Хуей розширила очі й подивилася на молоду пару перед собою. Від подиву її очі закотилися, перш ніж вона прийшла до тями, зафіксувавши погляд на гарненькому личку Сісяє. Чень згадав, що ви одружені? Сісяє кивнула і сором'язливо посміхнулася. Вона чемно відповіла. Привіт, бабусю. Вибачте, що не завітала до вас раніше.